Триває прийом заяв на здобуття премії імені Василя Симоненка. Подавати пропозиції можна до 31 грудня, а вручатимуть премії у день народження поета. Організатори літературного конкурсу сподіваються на активність творчої еліти області і України. Продовжить Світлана Немилостива.
До участі в обласному конкурсі допускаються книги чи прирівняні до них публікації в літературних часописах, що вийшли з друку за останні 3 роки. Розглядаються і невідзначені іншими преміями книгодруки, якщо вони здобули високу оцінку літературної критики, громадськості та широкого кола читачів. Мова видання українська.
Ну, близько чотирьох матеріалів наразі надійшло, і ми ще розглядаємо заявки, консультуємо людей, які там телефонують. Можливо, ще найближчим часом ще кілька надійде.
Обласну конкурсну комісію на здобуття премії Василя Симоненка очолює заступник голови Черкаської обласної державної адміністрації Тетяна Притченко. У складі комісії відомі черкаські письменники та публіцисти, зокрема Сергій Носань, Петро Жук, Тетяна Калиновська, Наталя Віргуш. Прізвища самих конкурсантів наразі не розголошуються з етичних міркувань. Нагадаємо, що серед минулорічних лауреатів Сергій Носань, Андрій Жила, Алім Ситник, а також Леонід Даценко.
Відбувається, як правило, в нашому Черкаському академічному обласному музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Це гарне таке дійство, воно супроводжується читанням віршів симоненківських, можливо, театралізованими деякими постановками.
Одночасно з обласним 1 липня стартував і загальнонаціональний конкурс. Його умови такі ж, щоправда, прийом заявок закінчується до 15 жовтня.
З 1 липня цього року був оголошений конкурс, причому оголошення були дані опубліковані у газетах київських, «Літературній Україні», Українській літературній газеті, і вже почали надходити перші твори претендентів.
Лауреатів Всеукраїнської літературної Симоненківської премії шукають із 1987 року. Віднедавна вирішили вручати її постійно, раз на рік, з нагоди дня народження поета. Конкурс проводиться у двох номінаціях по 5 тисяч гривень за кожну.
Це за кращу першу поетичну збірку, тобто за кращий поетичний дебют. Власне, і друга номінація – це за кращий художній твір. Взагалі, незалежно вже тут ні віковий ценз, ні жанровий, ні що інше.
80-літній ювілей Василя Симоненка відзначатимемо за 2 роки. Організатори конкурсів іменної премії поета і публіциста сподіваються на активність творчої еліти Черкащини та в цілому України. Світлана Немилостива, Сергій Резніченко, Андрій Полинько. Черкаська служба новин.